Я хочу розповісти світу про війну, щоб вони допомогли нам, нашій країні і мені. Тому що моя мама перебуває в полоні вже другий рік. Я не знаю, де вона. На моєму прикладу весь світ повинен знати, що росіяни безсердечні. Вони можуть і так просто лишити сім'ю, чи застрелити когось, чи розлучити. Ну, це дуже трагічно.
Про свою трагедію 13-річний Сашко розповідав на зустрічах у Вашингтоні, а до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну відвідав штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку, де з двома іншими дітьми говорив про російські злочини.
Я був в ООН, там я розповідав теж свою історію. Ну, там люди мене підтримали, сказали, що допоможуть мені знайти мою маму.
Її звати Козлова Сніжана Михайлівна.
За кожної нагоди в різних країнах світу хлопчик закликає допомогти знайти його маму. Востаннє Сашко бачив її у березні 2022 року. Тоді його поранило під час обстрілу у Маріуполі. Він пішов із мамою за допомогою до українських військових медиків на металургійний комбінат Ілліча. Там мирних цивільних росіяни взяли в полон і потім розлучили під час так званої фільтрації.
Спочатку Сашкові сказали, що її повернуть за деякий час, дуже швидко, за кілька годин, але її так і не повернули. І Сашко так і не зміг попрощатися з власною мамою, де його мама Сніжана Козлова, ми вже не знаємо понад 1,5 року.
Сашка відправили до лікарні в Донецьк. Попри те, що у хлопчика є бабуся, до якої він хотів повернутися, Сашкові сказали, що його усиновить родина в Росії.
Я говорив їм, що в мене є бабуся, і я знаю її номер телефону, але вони не давали мені зателефонувати. І більш боявся, що мене вивезуть в Росію.
Сашко таємно зміг зателефонувати бабусі. За підтримки влади та громадських організацій їй вдалося забрати онука. У лікарні Донецька в березні 2022 року опинився й Ілля, якому зараз 11. Його мама померла від поранень через обстріли Маріуполя, обіймаючи сина.
Осколки мені попали в ногу, в дві ноги, в ліву та в праву. Було розірвато стегно, а мамі в лоб попало. Це було дуже смертельно. Мене забрали російські військові, ну, депортували до Новоазовську, а потім до Донецької лікарні.
Про долю Іллі його бабуся дізналася з відео по російському телебаченню.
Російські СМІ знімали Ілюшу в лікарні, і я узнала, що доньку мою вбили, а Ілюша один Лежить в Донецьку лікарні.
В лікарні росіяни почали уроки пропаганди. Як розповів хлопчик, його вчили казати «Слава Україні» у складі Росії та готували документи на усиновлення росіянкою.
Я не знаю, для чого це вони роблять. Просто я знаю, Ілюша мав хлопчика Віталіка, теж такого возраста, і його прямо переді мною вивезли в Москву на літаку. Його теж хотіли, але він сказав: я нікуди не поїду, я чекаю бабусю.
Бабусі Іллі у квітні 2022 року вдалося здійснити небезпечну поїздку до Донецька, аби забрати внука.
Хай вбивають мене, хай стріляють, що хочуть, роблять. Я їду і заберу, він же лежачий був. Коли ми зустрілися, він не повірив, що то я. Був такий, знаєте, розгублений.
Я взагалі до останнього моменту не вірив, що вона приїде, але коли я її побачив, ну, не вірилося своїм очам, був дуже радий.
До останнього не вірила, що побачить свого дідуся і Кіра. Дівчинці зараз 14, вона була напівсиротою, зростала без матері, а на початку повномасштабної війни втратила батька, який загинув під час обстрілу Маріуполя. Кіра хотіла вибратися з окупованого міста на підконтрольну Україні територію, але росіяни забрали її до лікарні Донецька.
Мені вже напряму казали врачі, що мене можуть забрати в дітдом або в якусь сім'ю другу, якщо дідусь не забере мене. Відкривається палата, і там дідусь такий стоїть. Боже, я так рада була, просто не передати ці емоції.
За даними уповноваженої президента України з прав дитини, Києву вдалося повернути 388 депортованих Росією дітей. Точної цифри, скільки ще неповнолітніх українців незаконно утримує РФ, немає. Наразі вдалося встановити імена майже 20 тисяч. І всі вони, каже українська влада, вивозяться в Росію за чіткими сценаріями. Наймасовіший – це примусовий відпочинок в оздоровчих таборах, із яких дітей не повертають додому.
Діти, які були в таборах, в різних таборах, в різних частинках Російської Федерації, вони свідчать однакові терміни, що там через 2 тижні з ними починали, ну, діти починали запитувати, а коли ж я буду їхати додому? Їм говорили, ми продовжили термін там твого перебування ще на 2 тижні. Ну, окей, до місяця. Потім починалися розмови інші, потім через 2 тижні починалися розмови, що насправді твої батьки тебе покинули, дивись, вони тебе не забирають, і все, ти їм більше не потрібен. Потім їм почали проводити індивідуальні бесіди, забираючи дитину від колективу, возячи десь по місту спеціальний, ну, як офіцер з виховання, проводив спеціальні розмови. Відповідно, ми чітко можемо сказати, що в різних сценаріях є чітко написані російські методички.
Головна мета росіян – збільшити кількість населення за рахунок українських дітей, каже уповноважена президента України з прав дитини. Їх перевиховують під росіян, а старших українських підлітків уже попереджають про повістки в армію.
Я бачила дуже багато дітей, які психологічно дуже зломані. Тобто їх реально, як би це не звучало, їхній мозок просто не просто промивають, перепрошивають. Діти повертаються і потребують дуже серйозної програми реінтеграції.
У Державному департаменті США підтверджують, чітко бачать ознаки цілеспрямованої депортації та перевиховання українських дітей.
The Russian authorities have refused to answer.
Російська влада блокує спроби повернути цих дітей. Російська влада відмовилася відповідати на інформаційні запити від уряду України у тисячах випадків. Вони відхиляють пропозиції міжнародних організацій допомогти повернути цих дітей. Це не випадковий хаос війни, це цілеспрямовані зусилля. Попри заяви Кремля про протилежне, його дії не є зусиллями з порятунку дітей. Ці звіти широко задокументовані. Ці діти піддаються мілітаристському проросійському перевихованню. Їм перешкоджають зв'язуватися зі своїми сім'ями, які, як стверджують російські чиновники, їх покинули. Уявіть, який жах почути, що ваша сім'я покинула вас. Це навмисне намагання розірвати зв'язки з домом, зі своїм народом, коли їм кажуть, що України більше не існує.
У березні 2023-го Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна за незаконну депортацію українських дітей. Неповнолітні маріупольці, які вже пережили жах депортації, невтомно закликають світ не забувати про цей злочин.
Я б хотіла донести, що вони стільки зла наробили, вони залишили багато дітей без сім'ї, вони крадуть дітей і дуже мало часть дітей довелось повернути.
Ми з командою розказуємо свої історії для того, щоб інший світ, Америка, Європа, знали, що у нас твориться, знали, що це не сказки, і не закривали на нас очі, і щоб допомагали.
Ірина Шинкаренко, Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.